Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами пограємо у гру «Що зайве?». Малята, а яка у нас зараз пора року? Зима, правильно, дітки, починаємо гру. Дітки, подивіться, будь ласка, уважно на картинку, подумайте та скажіть, що ж тут зайве? Осіннє дерево. Правильно, малята. Дітки, а що зайве на цій картинці? Скажіть, будь ласка. Кущ квітів. Правильно, дітки, бо снігур у годівнички, пряники та цукерки і хлопчик на санчатах відносяться до зими, а кущ квітів – ні. Дітки, як ви гадаєте, а що ж зайве на цій картинці? Це літні капці, правильно, дітки. Діточки, подивіться уважно, а що на цій картинці зайве? Пляжна сумка, правильно, малята. Малята, а що зайве на цій картинці? Гілочка з зеленими яблуками. Правильно, дітки. Дітки, а що зайве на цьому зображенні? Вірно, це осінні грибочки, бо вони ростуть восени. Малята, подивіться уважно, як ви гадаєте, що зайве на цьому зображенні? Вірно, це осінні листочки. Малята, подивіться, будь ласка, а що зайве на цій картинці? Вірно, це пасочка, яку печуть на свято Великдень.